Друзі, всім привіт! Всім доброго-доброго дня! Сьогодні вирішила вийти в прямий ефір, і мій намір є дуже глибоким, оскільки прийшов такий поклик, внутрішній поклик, де є відчуття і потреба на рівнях енергій формувати єдине колективне поле любові. І на даний момент ось такий інсайт. Хто зі мною не знайомий, можливо, будуть дивитися в записі, оскільки з наміром на приєднання всіх тих свідомих людей, всіх тих свідомих душ, які готові приділяти частинку свого часу і, так можна сказати, зрощувати енергію любові в полях землі, а іменно в полях там, де ми народилися, там, де ми реалізовуємося, там, де ми проживаємо, де ми матеріалізовані, так можна сказати, для того, щоб через нашу свідомість зробити свій вагомий вклад в розвиток і еволюцію проявленої території, на якій ми втілені. І через певні потоки я представлюся, моє ім'я Діана Вавриків, якщо хтось не знайомий, я з 2017 року в активному пошуку певних відповідей на ті хвилюючі запитання, які мене досить тривалий час турбували, і через пошук відповідей на ці запитання я почала займатися практиками. Спочатку це були потокові малюнки, малюнок, який створюється за допомогою нетрадиційного методу і із підсвідомості промальовуються певні образи, певні структури. Таким чином проводиться інформація з підсвідомості. І за цим розвитком я приймала дуже багато різноманітних ініціацій в різні енергії, які дозволяли мені розширювати мою свідомість і тим самим розкривати ту чи іншу грань моєї душі. І я являюся майстром, магістром багатьох практик. Це Це нетрадиційна арт-терапія, яка поєднує енергії цілительства через поля Будди, Ісуса, Матрони, Сайрам, Сайбаби. І ці цілительні потоки, вони розкривають з'єднання з певними енергіями і одночасно дозволяють гармонізувати і зцілювати певні ситуації і певні наміри. Також являюся магістром шаманських частот, потокових розстановок і частота поток видалення сексуальних імпринтів, яка вміщує енергії наповнення через луч сексуального спектру, і також точка богині G, яка розкриває сексуальну енергію. І ще багато різноманітних практик. Являюся випускницею курсу «Вище я», з'єднання з учительською системою, це система земних учителів, де створюю вихід на з'єднання з цивілізаційними потоками, це є цивілізації, космічні цивілізації, які готові передавати знання на планету Земля во благо еволюції. І той досвід, який я, так можна сказати, по таким крупинкам збирала, він приносив мені дуже багато усвідомлень, дуже багато, дуже багато нових поглядів, багато енергії, багато тверджень розтворялися і, так можна сказати, ілюзорні деякі шаблонні мислення, вони розтворялися, і приходила та ясність бачення істини, яка скривалася в тій чи іншій ситуації. І досить тривалий час я знаходилася в розвитку, я проводжу сеанси для людей, для дітей. Останнім часом до мене дуже часто почала виходити цивілізація, яка веде і курує дітей, і якраз націлена на розвиток дітей, їхньої розкриття їх надздібностей, оскільки зараз у поля землі проходять дуже свідомі і високочастотні душі, які навіть у своїх здібностях вони перевершують дорослих своїх батьків. І це так, якщо у вашому полі проявлена така дитина, то просто сприймайте її як учителя, як ту божественну частинку, яка прийшла з великою місією змінювати поля землі і нести нові вібрації. Це дуже велике благословення для землі. І важливо, щоб батьки були свідомими такої дитини, щоб вони допомагали цій дитині адаптуватися в цьому світі і нести свою місію, реалізовуючи свої задачі. Це так дуже коротко, можливо, я буду виходити в ефіри, буду більше розповідати, оскільки тільки тепер прийшов внутрішній відгук, що пора створювати єдину колективну свідомість, яка буде сформована на рівні Любові і допоможе швидше іменно нашій території, а іменно території України, де я народжена, де я зараз знаходжуся, допомогти нашій території зробити цей квантовий, так можна сказати, скачок, стрибок, який дозволить через чистоту любові настільки, наскільки це можливо, те, що є у наших полях, преобразити ту частоту, яка зараз знаходиться в певних діапазонах нашої території, і ви самі розумієте, яка створює такі ситуації, які бажали би кращого. Тому моє бажання, моє прохання, моє бажання – це мій чистий намір, це створити таку групу, де кожної п'ятниці буде відкрито поле такої колективної, як хочете, так і називайте, колективної медитації, колективного об'єднання, колективної свідомості, колективного наміру, де кожна душа, яка готова підтримати своєю увагою цю чистоту любові во благо еволюції і преображення тих енергій, які зараз на нашій території. І через свою частинку ось цієї уваги внести той великий вклад, який за допомогою колективної свідомості примножується у тисячократних розмірах і допомагає швидше досягнути гармонізації на території, а саме її нового проявлення, проявлення нового простору. І я закликаю вас, у кого є відгук, я подумаю, як швидше всього я закріплю у шапці профілю уверху ссилочку на чат, який створено. Долучайтеся, будь ласка, навіть 5 хвилин вашої уваги вони будуть уже інтегрувати у єдиному полі, тому що я буду відкривати простір на цілий день. Чому саме це буде відбуватися у п'ятницю, я поясню. П'ятниця, вона супроводжується планетою Венера. Це планета краси, це планета любові, це планета гармонії, це планета, яка несе такий жіночий потік творчості, гармонії, любові, краси і ось цього гармонійного потоку, де все відбувається у стані гармонії і балансу. І енергія дня п'ятниці, вона по розрахункам, вона несе у собі енергії, якості, які закріплюються за наміром. І зустрічаючись у п'ятницю, це буде підсилено не тільки планетою Венера, а іменно приумноження цієї любові, гармонії, цієї краси, цього творчого потоку, який буде допомагати нам преобразовувати ті енергії, які ще важливо преобразувати для того, щоб максимально швидко наша територія вийшла у цей стан миру, злагоди, любові і нового проявлення своєї нової суті, так можна сказати, тієї душі на рівні країни, яка закладена.
І ось ці енергії, вони будуть за допомогою енергії дня, за допомогою енергії планети, вони будуть підсилюватися простором. І тому я вибрала п'ятницю, і кожної п'ятниці, я ще не знаю, як це буде відбуватися, оскільки на наступну п'ятницю я буду проводити перший раз таку зустріч, тому записую це звернення швидше. Сьогодні як активація такого простору, запуск, і я буду дуже вдячна всім, хто буде долучатися, тому що кожна людина, вона буде тим потоком любові, який буде примножувати у тисячі раз цю енергію і запускати ці процеси на рівні нашої країни для максимально якісного і швидкого виходу в гармонійний стан, стан миру і спокою. От це такий мій намір, так коротенько про себе. І я запрошую вас приєднатися, силочку викладу в шапці профілю. Якщо у вас є внутрішній відклик, будь ласка, запрошуйте ваших друзів, знайомих, запрошуйте всіх, хто бажає підтримати і підсилити цю енергію. Тому що бажання – це є та сила, сила приміщення, яка проявляє надможливості при об'єднанні кількох людей. І діліться, будь ласка, цим відео, приєднуйтеся до участі, навіть якщо ви не зможете бути присутніми у момент, коли буде проводитися ця зустріч, то на протязі доби, 24 години, у будь-який час ви можете підключитися, тому що поле буде відкриватися на 24 години, на добу. І протягом доби, навіть якщо ви зайдете в поле і буквально 5 хвилиночок там, чи 12 хвилиночок ви приділите час, це допоможе і включить уже ваш намір, який підсилить це колективне поле і проявить проведення любові на нашу територію для гармонійного проявлення миру і балансу, гармонії і спокою. Для того, щоб наша територія увійшла в новий, так можна сказати, портал, де проявлена любов.
Я дякую всім, хто буде переглядати відео у записі, і запрошую всіх, у кого є відклик, приєднуватися, оскільки це буде тим вкладом, який ваша душа через свою свідомість проявить як ту частинку благого наміру, де благо проявляється через свідомість і любов кожного серця. Будьмо свідомими і змінюємо світ і простір через свої чисті наміри, через своє чисте серце. Я закликаю кожного приєднатися і активно приймати участь у проявленні любові на території країни України. Нехай буде так. І до зустрічі в телеграм-каналі. Це буде телеграм-канал. В телеграм-каналі до зустрічі на слідуючу п'ятницю. Я ще анонсую, як саме це буде відбуватися і яким чином можна буде включатися в потік. Від серця до серця нехай проявляється любов і світло кожної душі проявляє той божественний намір, який вже готовий через серце кожного проявлятися на нашій території з великою любов'ю. Дякую і до зустрічей!